Шановні, з нами зараз Григорій Селещук, програмний директор CaritasUkraine. Пане Григорію, вітаю вас.
Доброго дня.
CaritasUkraine – це благодійний фонд, який надає допомогу людям, різним категоріям людей. І найперше, знаєте, я почну з такого, можливо, навіть політичного питання. Є такий термін, в тому числі серед наших партнерів, як втома від війни. А ви відчуваєте це на обсягах тієї допомоги, які отримує Україна зараз?
Дивіться, вся гуманітарна спільнота, яка працює в Україні, точно це відчуває. Я не знаю, чи це втома від війни, але точно, що зараз оті обсяги допомоги і включеності інших в ту допомогу, яка має тут надаватися людям, вона є інакша, ніж була інший рік минулого року. Це точно, так? Наприклад, якщо ми говоримо взагалі по тій програмі гуманітарної допомоги, яка координується безпосередньо ООНівськими структурами, ну, то станом півтора місяці тому, то їхнє фінансування було лише на рівні 27%, якщо я не помиляюся, від рівня запланованого. При тому, що вони на цей рік запланували на 10% менше, ніж минулого. Розумієте? Тобто є цей спуск. А щодо нашої роботи, в принципі, ми не настільки в нашій роботі гостро це відчуваємо, тому що плюс-мінус ми маємо, знаєте, той самий рівень, який був минулого року, але то, що ми зараз відчуваємо, що це є все набагато важче здобувати, і є найгірше в даному випадку якась така від наших партнерів фокусування виключно на Сході. Таке враження, що Центральна чи Західна Україна не страждає від війни, і таке враження, що там немає людей, яким також потрібно допомагати. І я розумію, що, напевно, потреби у Львівській області, і в Запорізькій чи Донецькій є різні, так, і, відповідно, реагування мало би бути різне. Але разом з тим, знаєте, робити оці розділи всередині країни, ну, мені здається, особливо зараз, в часі війни, не є продуктивним, це точно. Разом з тим, ми цього літа мали такі, знаєте, таке турне трошки по різних європейських країнах, наприклад, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Норвегія, Чехія. І було відчуття зацікавленості людей тим, що відбувається в Україні. Не можна сказати, що людям це не цікаво, їм це цікаво. Ставилися питання, ставилися гострі питання, доводилося з ними вступати там в якісь навіть дискусії, так, ну, бо, знаєте, особливо після підриву Каховської дамби, коли ми розуміємо, що багато мін винесло там на береги Дніпра, зокрема в тій же ж Херсонській області, і людям доводилося, ну, розміновувати мало не підручними там засобами. Ну, я взагалі чув такі, знаєте, я не знаю, це страшні чи кумедні історії, коли, знаєте, бабуся бачачи в себе на городі якийсь такий предмет, який, да, має військове призначення, брала цеглинку, десь там ховалася за кута і там кидала цеглинку. Тобто доходило навіть до якихось таких, ну, знаєте, справді курйозних речей. І разом з тим, наприклад, в Австрії чи в Швейцарії вони обговорюють, чи буде порушувати їхній нейтральний статус їхніх країн, якщо вони будуть допомагати Україні в розмінуванні. Розумієте? Тобто це є той рівень дискусії, який в них ведеться, так? Попри то зацікавленість, яка є. І я думаю, що це також одним із таких наших завдань є в даному випадку, що ми мали би зосереджуватися не тільки на тих процесах, які відбуваються в нас в Україні, але також максимально комунікувати за кордоном, максимально комунікувати з тими середовищами, які приймають відповідні рішення.
Пане Григорію, якщо говорити про обсяги допомоги по лінії організацій, які пов'язані з Організацією Об'єднаних Націй, послухайте, 27% від минулорічного, і це при тому, що бюджет був вже на 10% зменшений на 2023 рік, ну це схоже на гуманітарну катастрофу, відверто кажучи. І знаєте, отут допоможіть, будь ласка, розібратися. У мене є знайомі німці, це автентичні німці, які живуть в Західній Німеччині. Ми їм пропонуємо, щоб вони допомагали Україні фінансово, так? Вони кажуть, ви знаєте, ми допомагаємо, але яким чином? Ми відправляємо гроші на благодійні фонди, на Червоний Хрест, наприклад, Міжнародний Червоний Хрест, на фонди, які пов'язані з Організацією Об'єднаних Націй, а вони вже там розподіляють найбільш стражденним людям, і вони знають, куди все це відправляти. Я от до чого це кажу, що рівень пожертв і фінансування в світі, напевно, не зменшився. В зв'язку з чим, на вашу думку, настільки катастрофічно зменшилась гуманітарна допомога по лінії Організації Об'єднаних Націй? В чому питання і в чому проблема?
Ну, дивіться, ми говоримо тільки станом на тепер. Я думаю, що до кінця року той відсоток буде значно вищий, да? Буде не такий катастрофічний. Ми не знаємо, який він буде, але він буде вищий. І ми повинні того...
Але, вибачте, будь ласка, але тут залишилось, листопад і грудень, лише 2 місяці.
Але я зрозумів ваше питання. Так, але я розумію ваше питання. Оскільки ми бачимо, що є такі, знаєте, дуже така диспропорційне зменшення обсягів фінансування між ООНівськими структурами і, наприклад, іншими гуманітарними організаціями, наприклад, такими як Caritas. Так, ми в цьому році надали допомогу для понад мільйон людей. Тобто це є, знаєте, дуже така вагома загалом допомога. І ми не маємо такого різкого падіння. Так? Я знаю багато інших організацій, які теж не мають такого різкого падіння.
Я думаю, що оце ситуація з ООН, воно насправді дуже тісно пов'язано з тим, що є багато закидів, наскільки оперативно працює ООНівські структури, наскільки вони забюрократизовані чи не забюрократизовані в своїй системі. Ну, наприклад, є в нас донори, так, які фінансують нас, тобто це є уряди різних країн, які з одного боку ніби мають фінансування також для ООНівських структур, але крім того, вони фінансують, наприклад, Caritas, так? І не тільки Caritas, так, є багато інших гуманітарних організацій, які вони також фінансують напряму. Тому мені здається, що це є точно одна із таких чітких ознак того, що все ж таки сама система ООН мала би реформуватися, та? Вона би мала мінятися. І разом з тим, знаєте, я не відношуся до тих людей, які виступають з такою гострою критикою, що ООН не потрібне, воно тільки там перешкоджає. Абсолютно.
Я цього і не мав на увазі, і тим більше...
Так. Але я би, власне, хотів це підкреслити, тому що, попри те, що є багато, наприклад, нарікань на те, як ООНівські структури здійснюють координацію надання гуманітарної допомоги, не тільки тої, яка йде через структури ООН, а взагалі, я боюся, що без їхнього включання, без їхньої координації ситуація була би набагато гірша. Тому що ми там, наприклад, стикаємося з ситуаціями, що в той самий населений пункт приїхала одна організація, роздала допомогу, на наступний день приїжджає інша організація, яка з тою самою допомогою приїжджає в той самий населений пункт, тому що той населений пункт десь там проскочив в медіа. Через 5 кілометрів є інший населений пункт, який є в такій самій ситуації, але й гірше, але туди ніхто не їде. Тобто скільки...
Пане Григорію, я чудово розумію, що у вас, ну, загалом, в принципі, не прийнято критикувати колег.
Так.
Повірте, я це чудово розумію. Я розумію, що ви зараз говорите. Але досить часто трапляється так, що одна за одною благодійні фонди приїжджають в один і той населений пункт, і дуже проста причина, тому що до нього легше добратися, на жаль. На жаль. Та, ми з вами чули про те, що відбувалося в оточеному Маріуполі, та? Ну, там була гуманітарна катастрофа, туди було дуже важко доїхати, і практично там ніхто не працював із благодійних фондів, в тому числі і пов'язаних з Організацією Об'єднаних Націй. А розкажіть, будь ласка, як ви цю проблему вирішуєте, щоб була отака диверсифікація, щоб не лише всю гуманітарку звозили в якісь окремі населені пункти, які постійно фігурують в медіа?
Ну, дивіться, насправді, от по-перше, от по Маріуполю. Ну, насправді, Карітас в Маріуполі в дуже такому обмеженому ключі працював фактично до червня місяця, так, до 22-го року, поки російський танк прямою наводкою не влупив по нашому офісі, і було 7 загиблих, двоє з яких наші працівники. Так? Тобто це такий був чіткий сигнал, що ну от все, да? Ну нічого не можемо вже там зробити. Тут, я думаю, треба дуже чітко розрізняти, про які організації ми йде мова. Бо є міжнародні організації, в тому числі і гуманітарні, які приїжджають в Україну з величезними коштами, так, і тут проводять там закупівлі і так далі, і так далі. Але зазвичай от є в них така, знаєте, виклик, ну, він називається там last mile delivery, так? Тобто хто довозить безпосередньо до людей, да? От останні ті кілометри. І зазвичай вони мають такий, знаєте, підхід, що кидаються на українські організації, так, і ті, які можуть поїхати на якийсь такий передок, дуже часто не виділяючи кошти на транспорт або дуже мало виділяючи кошти на транспорт, даючи якісь мінімальні кошти там на утримання людей і так далі. Так, тобто це є без виділення коштів, наприклад, на якісь там мінімальні засоби захисту індивідуального, так, ну от хочете, беріть, везіть, так. І через то воно призводить до того, що ну, їдуть там, де простіше, де безпечніше, де чули, де вони своїм донорам сказали, от ми були в тому місті, тому що там про це от всі чули. Да? Тобто для мене найбільш показовим було це є, як перших півроку після звільнення Київщини, да, всі здійснювали ремонти в Бучі і Гостомелі, і ніхто не їхав в Мощун через річку, де, я перепрошую, <laughs> було геть то все розбите. Да? Тобто ми знаємо цю проблему. І це, ну, це тільки, і це тут, під Києвом. А що робиться в Донецькій області, в Харківській області, в Херсонській області? Так.
Я так, по суті справи, я так, знаєте, коментую те, що ви говорите, тому що наболіло, справді наболіло. А потім, коли все це концентрується на великих площах, ми раптово в один із дуже поганих днів читаємо інформацію про те, що туди прилетіла російська ракета і згоріли просто мегатони гуманітарної допомоги, генератори, продукти харчування, ліки, одяг, все, що завозили, завозили, пакували, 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 цілі гектари складів, воно все вигорає потім. Або бувають інші випадки теж, коли відкривають склад, а виявляється, що миші вже все з'їли, як нам кажуть інколи місцеві чиновники. Ми не знаємо, миші з'їли чи не миші з'їли, але його вже немає, правда? Як ви вирішуєте, як ви в CaritasUkraine вирішуєте цю проблему?
Ну, бачите, CaritasUkraine, власне, чому я почав з міжнародних організацій, тому що ми інакше діємо.
Ми є мережа українських організацій, так? У нас є все диверсифіковано. Тобто в нас є CaritasUkraine, як така, знаєте, парасолька, яка здійснює якісь такі міжнародні контакти і координує загальний підхід. Але в нас є Caritas Херсон, Caritas Берислав, Caritas Кривий Ріг, Caritas Кам'янське, Caritas Запоріжжя, Caritas Маріуполь, Caritas Краматорськ, Caritas Харків, Caritas Ізюм і так далі, і так далі. Та? Тобто в нас є 44 організації по всій Україні, які працюють на місцях. І ми насправді не збираємо все в одному складі. У нас, коли ми проводимо навіть якусь закупівлю там продуктових наборів, гігієнічних наборів, чи, наприклад, якихось там наборів для швидкого ремонту, знаєте, ми зразу до поставника ставимо питання: будь ласка, таку-то кількість на склад в Запоріжжя, таку-то кількість на склад в Миколаїв, таку-то кількість на склад в Харків і так далі. І воно зразу розходиться. Це перший момент. Другий момент. Ми ніколи не заїжджаємо напередок великими фурами, як це інколи робиться. Да? Тобто, бо це є, ми розуміємо, що, знаєте, попри всі там гуманітарні стандарти, гуманітарний там захист і так далі, ми розуміємо, що воно може прилетіти і дуже часто прилітало, так, в тому числі і в ті пункти роздачі, які там Червоний Хрест організовував, чи ООНівські структури якісь організовували. Натомість ми вивозимо маленькими порціями, бусами чи там максимум 10-тонник, в залежності наскільки близько ми під'їжджаємо до лінії фронту, і ми обов'язково залучаємо місцеву громаду до тої роздачі. Так? Ми обов'язково працюємо наперед з місцевою старостою чи якоюсь ініціативною групою, щоб вони зі свого боку сказали, да, от в нас є список осіб, які є в складній ситуації, там, чи самотні літні люди, чи там є багатодітна сім'я, чи там є хтось вагітний, чи там вони мають якихось там хронічно хворих, так, чи люди якісь з якимось інвалідністю є. Так, і ми вже тоді, маючи цей список, перевіряємо, звичайно, той список, тобто ніхто не кидається, так, знаєте, насліпо. Наші працівники заїхали, перевірили, зареєстрували, вийшли на контакт з тими людьми, так, підтвердилися, ті люди є, так, підтвердилися, вони належать до тої категорії осіб. І я вам скажу, що ті перевірки, ну, в залежності від добросовісності роботи органів місцевої влади, можуть або відрізнятися буквально там на 1-2%, так, або можуть відрізнятися до 30-40%. <laughs> Різні є ситуації. Але ми вже приїхали, ми вже знаємо тих людей, ми конкретно знаємо, кому ми даємо, і вже привозимо безпосередньо тим людям, які є в такій крайній потребі. І, ну, мені здається, що це є одна з найбільш ефективних стратегій, бо ми є чи не єдина така організація, яка працює в такому великому масштабі, яка сама забезпечує оцей останні ті кілометри довезення, так, тобто в тому числі.
Тобто ви і на передову возите, так?
В залежності від яке є місце, так? Тобто в нас вже були такі випадки, коли наші працівники попадали під танкові обстріли, так, де в нас там і машину нам рознесло, і люди були поранені. Тому ми насправді дуже так чутливо до того відносимося. Ми в кожному з тих карітасів, які працюють попри лінію фронту, вони мають свого фахівця з безпеки, який просто відстежує, де є інтенсивні бої, і там ми тоді не пхаємося, бо щоб не ризикувати ні нашими людьми, ні місцевим населенням, бо все одно вони будуть збиратися, розумієте? А там, де люди зберуться, то ну, може і прилетіти, знаєте, і хто тоді буде нести відповідальність. Але в тих місцях, ділянках фронту, де воно трошки все затихає, де воно все робиться спокійніше, звичайно, що ми там під'їжджаємо. Ну і теж, ну, питання на як близько під'їжджаємо, так? Тому що, ну, зона 0,5, ну це є вкрай складно, так, чи навіть 0,10. Та зона 0,0, 0,15, так, тобто це вже, в принципі, досить спокійно може відбуватися робота. І в нас обов'язково є протоколи безпеки, де кожен працівник, який туди їде, чи він це є соціальний працівник, чи це є якийсь психолог, який, бо там дуже потрібно, дуже часто є потреба психологів, вони обов'язково мають якісь індивідуальні засоби захисту і так далі, бо це ну, така реальність наша, це може рятувати життя і це рятує життя.
Дякую за те, що нагадали про роботу CaritasUkraine в оточеному Маріуполі. Це дуже красномовно, справді. Зараз дуже багато категорій українців потребують допомоги різної. Так? Це люди, які змушені все кинути і переселитись на материкову вільну частину України. Так? Це люди, які це літні люди, так? Це діти, це поранені, це люди, які зараз не мають роботи, наприклад. Це навіть ті люди, які перебувають на окупованій території. На чому ви зараз зосереджуєте свою роботу? На категорії, на якій категорії людей, щоб надати їм максимальну допомогу?
Ну, дивіться, ми насправді, одне, що в нас є точно зосередження на найбільш вразливих категоріях, так? Тобто це, я кажу, вже згадував, самотні літні люди, там, багатодітні сім'ї, сім'ї, де люди з інвалідністю є, з хронічно хворими людьми, так? Сім'ї, де є вагітні або новонароджені. Але крім того, ми насправді намагаємося нашу допомогу не фокусувати виключно на такому, знаєте, реагуванні на гуманітарну кризу у вигляді там продуктового набору чи гігієнічного набору. Ми намагаємося вибудовувати певну систему, з допомогою якої людину виводити з тої потреби, в яка вона є. І ми зараз одна із перших організацій в Україні, так, в тому числі серед міжнародних, тому що ми все ж таки є, хоч ми є українська організація, але по рівню нашої роботи ми є на рівні міжнародних організацій, так, і по обсягах, і по підходах. Так от, ми є одна із перших організацій, яка, крім чисто гуманітарної допомоги, активно включається зараз в допомогу людям в пошуку місця праці, відновленні бізнесу їхнього, так, Яка включається в те, щоб створювалися робочі місця, тому що ми розуміємо, що нам треба вже запускати процеси відновлення економіки України. Українська економіка мусить запускатися через тому, наприклад, навіть коли ми думаємо завозити там кудись продуктовий набір, чи, можливо, дати людям грошову допомогу з тим, щоб люди собі потім пішли в місцевий магазин і купили, що їм треба, то якщо є можливість, то ми краще вибираємо дати людям грошову допомогу. Чому? Тому що це знову ж таки перезапускає ту місцеву економіку. Ну, були випадки, коли оті масові завезення продуктових наборів в населені пункти просто вбивало місцеві магазини, тому що ніхто до них не йшов. Тобто, ну, місцеве населення отримувало все, що їм треба в вигляді тих продуктових наборів, і вже не треба було йти в той магазин. А якщо магазин вмирає, то він вмирає не тільки з тими товарами, які є в продуктових тих наборах, так, а він взагалі починає вмирати, так, він і інші речі не привозить. Тому це є отой підхід, який ми насправді зі свого боку максимально впроваджуємо. І крім того, ми дуже багато вклалися в ремонти, я так вважаю. Тобто зараз станом на теперішній момент, остання цифра, що я бачив, це є понад 12 тисяч окремих там помешкань, квартир, будинків є відремонтовано, так, карітасами в різних регіонах. І я думаю, що це такий, знаєте, якщо дивитися на загальний обсяг тих руйнувань, то це є капля в морі, але якщо дивитися на той відсоток, скажімо, бюджетів, які ми віддаємо на ті ремонти, ну це є дуже значний відсоток. Це є понад 30% наших бюджетів ми фактично вкладаємо от в такі капітальні речі. Або ремонти, або та працевлаштування, відновлення економіки, або забезпечення водопостачання шляхом там децентралізованих буріння скважин, очисних систем і так далі. Ми хочемо, наш підхід полягає в тому, що ми допомагаємо найбільш вразливим, але наша допомога при цьому спрямована на то, не тільки щоб зараз забезпечити їх базові потреби, але щоб справді ми вибудовували якусь таку більш стабільну ситуацію в тих сім'ях і тих територіях.
Я можу зробити, тобто ми можемо зробити висновок, що ви зараз найголовніший акцент робите на визволених територіях, особливо там, де порушена інфраструктура, там, де не працюють, ну, системи життєзабезпечення, ну, тих самих магазинів, наприклад, ще, можливо, немає, так? І в цьому контексті ви скажіть, а як ви розподіляєте, ну, кількість ресурсів? Все одно це обмежена кількість ресурсів. До вас звертаються люди, як можна до вас звертатись, так? На підставі яких ознак ви приймаєте рішення про надання допомоги чи там відбудову оселі?
Так, звичайно, що дуже великий відсоток нашої роботи це є на новозвільнених територіях і взагалі попри буферну зону. Разом з тим, ми дуже багато працюємо також по Західній і Центральній Україні, так? І ми бачимо, що ситуація в деяких регіонах, вона вже стабілізується, і ми повинні включатися в цю стабілізацію. Загалом весь процес реєстрації в нас здійснюється через місцеві організації, так? І є в нас в кожному обласному центрі Карітас відповідний, до якого можна звертатися, з яким можна було би безпосередньо комунікувати і робити запити чи приїзду нашої команди в ту чи іншу громаду, чи просто приходити до них в Карітас. Так? І оскільки ми говоримо про 44 організації, то я вже, знаєте, не буду давати там весь список контактів і телефонів, але в інтернеті це все є. Просто набирайте Карітас Запоріжжя, повірте мені, і Google Maps, і всюди воно зразу з'явиться, де воно є, і куди можна підходити, і з чим можна звертатися. В даному випадку, оскільки
Люди, які шукають допомоги, вони знайдуть 100%, безумовно. Скажіть, будь ласка, ветерани і сім'ї загиблих воїнів, як Карітас допомагає цим людям?
це для нас є така особлива категорія, так, з якою ми працюємо як з тими, хто постраждав безпосередньо від війни. Так, і досить часто це є або вони мали поранення, так, і через то вони вже стали ветеранами, або якісь інші речі та з ними сталися, які вже не дозволяють їм здійснювати активну службу. Тому ми їх, знаєте, не виділяємо як от це є наша цільова група, тільки з якою ми працюємо. Вона в нас є як критерій вразливості, тому що ми загалом зі свого боку не кажемо, що ми працюємо тільки з тими чи з тими. Ми запрошуємо всіх потребуючих до наших офісів. Єдине, що, так як ви сказали, ресурс є обмежений, і ми мусимо пріоритизувати, кому ми надаємо допомогу в першу чергу. Так, і якщо до нас прийде людина, яка є там, скажімо, вагітна мама, і крім того, що там дитина є з якоюсь інвалідністю, ну повірте мені, ця сім'я в першу чергу отримає від нас допомогу, а не хтось інший. Якщо там є загиблий, вони отримають ту допомогу.
Шановні, з нами на зв'язку був Григорій Селещук, програмний директор Caritas Україна. Я думаю, це важлива інформація для людей, які справді критично потребують допомоги. Пане Григорію, вдячний вам, дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.